Ми сьогодні практикуємо з вами знову в Баді Гляйхенберг. Це Нижня Австрія, відповідно. Та? І це місцевий парк. Тут люблять вранці ходити люди, вони десь будуть проходити на задньому фоні, але, надіюся, не будуть особливо вам заважати. Та? І для початку практики традиційно сідайте, зібравши ножки перед собою, ви можете зібрати їх на підйоми, можете схрестити перед собою і витягніться. І ми зробимо серію розкриття грудного відділу та проворотів. І потім злегка зайдемо в скруточки. Поєднаємо і те, і інше. Дивіться, що для початку. Для початку ви провертаєте плечі від себе, зберігаючи вертикаль спини. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І всередину. Раз, два, три. Листки вже літають. 4, 5, 6, 7. Літо буде закінчуватись. Так. Беремо долоньки, ручки збираємо в долонечки, розкриваємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, розкрились. Тримаємо. Два. Тримайте вдих, пауза. 3, 4, 5, 6. Видих. Попробуйте ніби штовхати ручки від себе, розширяти простір між лопатками, підтягнути злегка тазове дно, тримати видих. 2, 3, 4, 5. Лікті зібрані при цьому. 6. Повернулись в вертикаль. Видихаємо. Знову вдих. Ручки за спиною, замок. Замочок виведіть в килимок. Видих. Розкрийте грудину і продихайте грудину. 2, 3, 4, 5, 6. Супер. А тоді залишіться в паузі. Та? Тобто ви розкрили грудину, вдихнули і тримаємо паузу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво! Відпускайте. Видих. Знову виведіть руки над головою. Ми будемо м'яко скручуватись тут. І з видихом ліву руку опустіть на коліно правої ноги і м'яко скрутіться вправо, не міняючи позицію тазу. Таз залишається в одній лінії, борода паралельна до землі, плечики м'яко відтягуються вниз. 2, 3, 4, 5, 6. Ви не уявляєте, що мені приходиться терпіти. Прийшли люди з двома коргі і бавляться з двома коргі. І вони оце бігають за шариком, поки я розказую вам, як скручуватись. Мені дуже важко стримуватись, я дуже люблю собак. <laughs> Робимо вдих. Повірте на слово, вони дуже милі. Можливо, забіжать в кадр. З видихом опускаємо праву руку на коліно лівої ноги і скручуємось вліво. Один. Вдих і видихи вертикальні. Що важливо тут зрозуміти, вдих і видихи не в живіт, а в вертикаль. 2. 3. 4. 5. 6. Браво! Супер добре. Дивіться, виведіть спочатку ножки перед собою, порухайте ними, побувайте, та оскільки ми трошки сиділи, вони могли затекти злегка. Можете порухати пальцями ніг від себе на себе. Грудина розкрита, дихання глибоке. І звідси підзгинайте ножки в колінах. І дивіться, ми зробимо таку невеличку серію, тобто ми сіли, опускаємо колінка на килимочок, виштовхнули себе вперед, руками затягуйте сідниці вниз, продихайте грудину. Вихід як для уштрасани, так? 2, 3, 4. Що тут теж важливо, дихайте не вперед животиком назад, а в грудину вгору. Лікті звужуйте. Руками штовхаємо таки сідниці, не поперековий відділ, це критична помилка, тут нема що штовхати, там тільки м'язи. Штовхаємо таз, кістки. 5, 6. Супер фест файно. Повернулись, підібрали ножки. Угу. Вийшли уткатасана. Підверніть таз. Просідаємо, опускаємо руки, опускаємо коліна і заходимо в кішку корову. М'який вдих, видих.
Таз підвертаєте, прес підбираємо. Вдих, плечики від себе. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще разочок вдих. Видих. Підібрали пальці ніг. Угу. Перейшли знову ж таки на пальчики. Опускаємо колінка. Опустились. І дивіться, ми будемо по черзі розкривати правий і лівий бік, вони нам потрібні. Праву ручку відводите від себе, опустіть на п'ятку, ліва рука витягується від вас. Старайтесь не завертатись вправо, а залишати грудину розкритою. Якщо важко, опустіть руку на грудину і так ніби ви тянете себе додатково за грудину. Два. Та ні в якому разі не завалюйтесь на це плече. Витягуйте плечико від себе, провертайте лопатку всередину, розкривайте серденько до неба. Якщо важко, можна підтримувати голову. Три. Дихаємо. Сідниці штовхайте вперед. 4. 5. 6. Супер фест файно. Поміняйте, якщо треба для цього, підніміться. Знову підверніть лобкову кістку всередину, опустіть, проверніть ліве плече, опустіть ліву руку позаду, права рука від вас. 1. Та тримаємо, якщо нам комфортно, і підбираємо голову, якщо дискомфортно. 2. 3. 4. 5. Бачите, якщо провалювати таз, у вас може боліти поперековий відділ. І то сильно. Таз виштовхуємо вперед. 6. Пальці ніг, зверніть увагу, підвернуті, не на підйомах, тобто, щоб було вище. Насправді можна навіть ставити цеглинку, таку блочок йогічний під руку, та, щоб вам було комфортніше. Опустились. Скомпенсовуємо злегка. Пальці ніг підвернуті, вдих, з видихом коліна відривайте над землею, підтягнувши прес. Тримаємо. Сантиметрів 5, не більше. 2, 3, 4. Скомпенсовуємо поперековий, звичайно. 5, 6. Браво. Опустили. Супер фест файно. І тепер ми можемо йти злегка в скрутку. Тобто я опускаю праву ножку і для початку опускаю ліву руку в килимок. Бачите, доволі комфортно, опустився таз. Розвертаю себе правою рукою в небо. І можу залишитися тут, а можу випрямити праву руку до неба. 1, Два. Направляйте нижні ліві ребра на гомілку і на стегно зігнутої правої ноги. Таз поступово опускається. 3. 4. 5. Погляд за великим пальцем верхньої витягнутої руки. 6. Супер. Опустіть руку на таз, припідніміться, тільки для того, щоб ліву руку завести за зовнішнє стегно зігнутої правої ноги. Праву руку мощуємо зверху і штовхаємо себе. Один. Тобто, щоб руки поступово виходили на лінію грудини. Тобто ви не висите на стегні, а ви виходите ніби звідси, скручуєтесь трошки глибше. Два. Три. 4. 5. 6. Супер. Поверніться до центру. Виведіть обидві ніжки на килимок. Угу. Підберіть таз. Половинка чатуранга дандасана з колін. Руки будуть згинатися в ліктях, лікті будуть поруч з вами. Чатуранга дандасана. Урдва мукха. Навіть не урдва, тому що ми з колін залишаємось. Залишіться, це більше кобра, одна з варіацій. Залишіться на колінах і з видихом позаглядайте вправо-вліво. Позаглядайте, що робить ваша права нога. З видихом ліва, права, м'яко рухаючи тазом. Ліва, права, ліва. Не провалюємось в плечах, відштовхуємось руками. Права, ліва. І ще разочок права і ліва. Супер. І аж звідси підвертайте пальці ніг. Адхо мукха шванасана, собака мордою донизу, витягніться, ноги можуть бути підзігнуті. Продихайте цю позицію. Стягніть лікті, проверніть під пахви всередину, розслабте шию, голову. 2. 3. 4. З видихом у вас може ставатися така спонтанна удіяна бандха, це коли живіт підтягується до хребта. 5. 6. Краса. Ліва нога робить крок вперед. Угу. Опускаємо м'яко таз. І пам'ятайте, скручуємо звідси, та, тобто ліву ручку подаємо від себе на колінко, поставили, провернули грудину. І ви можете подихати тут, а можете вивести руку і зробити собі 6 видихів тут. 2.
Три. Таз може опускатися м'яко. Коліно не відводимо лівої ноги в сторону. 4. 5. 6. І піднімаємось. Та права рука заходить за стегно лівої ноги. Відштовхніться, руки в намасте. Верхня рука штовхає нижню руку. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Краса. Поверніться в центр. Заберіть ніжку. Витягніться. Підверніть таз всередину, без прогину. І витягніться в наклон. Так, як собаку мордою вниз. Але, бачите, без прогину. Таз підвернутий. Витягуємось. Так теж можна робити одну з варіацій собаки мордою вниз, коли ми робимо більш м'якшу практику. 3. Тобто ви витягуєте спину, активізовуєте прес. 4. 5. 6. Браво! Повертайтесь. І тут ми робимо ще раз, права ножка виходить нам крок вперед. І звідси ви піднімаєтесь, уже права рука піднімається і заводить вас в скрутку. Одна з варіацій. Та? Залишіться тут, подихайте. 2. Найдіть стабільну позицію. 3. 4. 5. Підверніть пальчики задньої ноги. І зараз ми зробимо те, заради чого зібрались. Та? Праву руку опускайте на п'яточку. О, бачите, собака мене вивела. Та? Праву руку опускаємо на п'ятку, <laughs> ліву руку виводимо до неба. Всяке може бути. Дихаємо. Не падайте на руку, а старайтесь нею відштовхуватись. 2. Таз розслаблений, прогин існує. Та. 3. 4. Виводьте грудину більше до неба. 5. 6. Клас! Молодці! Повертайтесь. Напишіть обов'язково, якщо у вас вийшло. Вдих з видихом опустіть руки в килимок і тут дуже м'яко потягніться грудиною в небо. І з видихом випрямляєте ножку, скомпенсовуючи знову ж таки та прогин. Знову вдих, видих. Можна руки ближче поставити, якщо не довипрямляється нога, звичайно, да? Вдих, видих.
Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Поверніться. Повертаємо колінка. Угу. Вийдіть в планку. Побудьте тут, підібравши прес. Відштовхуйтесь руками та продавайте нижні ребра вперед. 3, 4. Провертайте лікті всередину. 5, 6. Браво. Опустіть колінка і ліву ножку заводимо крок вперед. І так само, та, ніби малюємо сонце або веселку. Піднялись. Тримайте рівновагу. Поверніть грудину, піднімаємо над тазом. 2, 3, 4. Слідкуємо, чи збоку не бігають якісь собаки, <laughs> які вас виведуть з рівноваги. Та? Жартую. Підвертайте пальчики задньої ноги, і ліва рука шукає праву ногу. Права рука піднімається до неба. 1, 2. Та? Тобто тут ми поєднуємо скрутку із прогином. 3, 4, 5, 6. Супер. Повертайтесь. Повернулись. Опускаємо руку і м'яко рухаємось. Тут вдих, прогин, видих, наклон. Вдих, прогин, видих, наклон. Вдих, прогин, видих, наклон. 3, 2, 1. Таз закритий, тазом старайтесь не вертіти, він любить повертітися тут. Поверніться, забирайте ніжку. Остання планочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Перейдіть собаку мордою <laughs> донизу. Не гавкаючи собаку. Гавкаючої немає, є танцююча собака в йозі, я її теж дуже люблю. Якось обов'язково її розберемо. 3. Тут відпустіть шию, голову, розслабтесь. Можете порухатись справа наліво, з правої руки на ліву руку, порухатись, можете позгинати ноги в колінах. Це, до речі, <laughs> та, це не каматкарасана, не танцююча собака, але це така весела собака. 3, 2, яка виляє хвостом. От, та, тому що ви можете відчути низ спину куприка. Опускаємо коліна, підібрали пальці ніг всередину, опустіть сіднички до тазу, потягніться руками вперед. Долоні можуть не відриватись від килимка, можуть бути на пушечках пальців, але лікті бажано, щоб відірвались. І ви робите наступне. Сідниці штовхаєте в напрямку до п'ят, а руками відтягуєтесь в протилежний бік і мимоволі самовільно розтягуєте власне спину. Подихайте тут. 3, 4. Голова на опорі, чоло обов'язково торкається килимка. Якщо чоло не торкається килимка, можна ставити кулачки. Так? Такий варіант теж існує. Він менше витягує спину, але дуже добре розслабляє, якщо є якесь ментальне напруження, нервове напруження. Супер. І допомагаючи собі руками, м'яко піднімайтесь. Я вас вітаю! Ви пішли трошки далі, спробували поєднати прогини з скрутками. Складні і прогини, складні і скрутки насправді в йозі рахуються. Тому це такий великий прорив для вас. Якщо вам було зручно, комфортно, то я дуже рада, ви просто додасте ще нових елементів в свою практику і, відповідно, будете розвивати свою нейропластичність. Я впевнена, що ви знаєте, якщо не знаєте, вам наголошу на цьому, що кожна нова вивчена вами асана – це новий нейронний шлях для вашого мозку. І з віком ми втрачаємо нейропластичність, і якраз це різноманіття рухів в природі допомагає нам його підтримувати, оскільки, власне, більша частина мозку займається якраз координацією рухів у просторі. І, відповідно, з віком, коли ми практикуємо складні асани, якісь нові танці, нові види рухової активності, чим довше ви це робите, тим довше ваш мозок залишається молодим. Дуже рекомендую. Це можна робити завдяки йозі.
А якщо вам подобається, буду рада запросити вас також в студію йоги онлайн Прана, яка займається кожного дня в онлайн з любої точки світу. В описі чи в коментарях ви знайдете посилання. До зустрічі!